Знайди градусну міру кута між стрілками годинника, коли вони показують п'ять годин, шість годин, одинадцять, чотирнадцять. Це годинник з циферблатом і стрілками. На циферблаті числа від одного до дванадцяти. Стрілка маленька, коротенька, що показує години, повинна пройти по колу двічі, щоб пройшла доба. Кут. Кут утворюється двома промінями, що виходять із однієї точки. Оце один кут зелененький, а оце інший кут. А як їх порівняти? От багато тисяч років тому, там, де зараз Сирія і Ірак, між річками Тигр і Євфрат, жили люди, які цікавилися математикою. І їм дуже подобалося число шістдесят, бо мало багато дільників. І число триста шістдесят. То вони вирішили, що вони променями, що виходять із центра кола, поділять коло на триста шістдесят рівних частин. І отой маленький кут, одну триста шістдесяту частину, на які поділили коло, назвуть градусом. То в колі всього триста шістдесят градусів. А нам якраз і треба знайти градусну міру кута між стрілками годинника. Оцю зелененьку градусну міру оцього кута між стрілками годинника, коли п'ята година. П'ята година. І тут ми бачимо, що у нас п'ять дванадцятих частин пола. Ну, нехай один разочок зелененьким. п'ять дванадцятих треба знайти від трьохсот шістдесяти градусів. То нам треба триста шістдесят градусів поділити на дванадцять рівних частин і помножити на п'ять, тридцять шість поділити на дванадцять – три та нуль, тридцять градусів. Тобто одна дванадцята – це тридцять градусів. Та помножити на п'ять. сто п'ятдесят градусів між стрілками годинника о п'ятій годині. А якщо ми поділимо все коло так на чотири частини, триста шістдесят, якщо поділимо градусів на чотири, то це буде дев'яносто градусів. Прямий кут дев'яносто градусів. Домовилися, що його отак позначаємо, тоді зразу всі знають, що тут дев'яносто градусів. А всі кути, що менші, ніж прямий, називаємо гострим кутом, а всі, що більші, називаємо тупими.
Друге. шість годин. шість годин вертикально так стрілка, що показує хвилини, і вертикально вниз та, що показує години. То це половина від трьохсот шістдесяти градусів. сто вісімдесят градусів. сто вісімдесят градусів – це розгорнутий кут. сто вісімдесят градусів, як би ми його не намалювали. Тут у нас горизонтально, а тут вертикально. сто вісімдесят градусів. Градусів. Третє. Одинадцята година. Одинадцята година. А ми з вами домовимося, нехай наші кути не будуть більшими, ніж сто вісімдесят градусів. Ось одинадцята година. Одна година. Одна дванадцята частина циферблата між стрілкою, що показує години, і стрілкою, що показує хвилини. То нам треба знайти одну дванадцяту від трьохсот шістдесяти градусів. А ми вже знаємо, що це тридцять градусів. І четверте, чотирнадцята година. А тут на циферблаті немає. Це вже друга година дня. Ось дванадцята, тоді тринадцята, тоді чотирнадцята. Друга година дня між стрілками дві дванадцятих частини від трьохсот шістдесяти градусів. А це дві дванадцятих шістдесят градусів. Отак. Цікаво. Далі буде.